Дуже багато експертів саме кажуть, що проблема статусу безвісти зниклого не врегульована досі на законодавчому рівні. Для прикладу, я вам навіть розповім такий випадок, як побратими розповідають, що загинув на полі бою.
Да.
Навіть прийшла довідка від військової частини про те, що боєць загинув, тіло було прийнято не евакуйовувати з полю бою, тому довідка саме безвісти зниклий.
Дивіться, ця проблема поширена, на жаль, і я навіть про це писала, щодо того, що не забирають тіла, і не забирають тіла в тому числі свідомо.
Угу.
Дуже важливо, знаєте, в культурах, ну, в армії, там, що тебе обов'язково заберуть, навіть якщо ти загинув.
Так, звісно, це ж все-таки.
А у нас, да, у нас все залежить, може бути, що в бригаді і не забирають. Навіть я якось публікувала цей кейс, в тому числі я публікувала фотографію такого тіла. Це один був із кейсів, коли була можливість, ну не забирали. Чому? Там от з цим статусом вигідніше в силу забюрократизованості наших Збройних сил подавати як безвісти зниклий, а не загиблий.
Угу.
І це є проблема, це вона поширена, вона за межею морально-етичної оцінки, зрозуміло. І, ну, тобто, таке є.
А скажіть, будь ласка, навіщо це робиться?
Це теж про теж зловживання на рівні.
Це для того, аби зекономити на виплатах, чи це для того, аби не псувати статистику? Для чого це взагалі?
Ну, от оці всі різні фактори, те, що ви назвали.
Тобто все має місце, да?
Да, на жаль.
Зрозумів. А як вважаєте, ну, законотворці можуть щось якось вплинути і якось цей статус відрегулювати? Чи.
Звичайно, ну, для цього і є законотворці. Тут питання в тому, що зрозуміло, який ідеальний закон не напишеш, а ще завжди питання культури і того, що як відбувається в наших Збройних силах, і я неодноразово наголошую на тих чи інших проблемах прийняття рішень.
І ще таке питання. Дивіться, вже люди з відчаю пішли до міжнародних правозахисників, некомерційних організацій різних.
Угу.
Наскільки це може негативно вплинути на імідж країни? Все-таки країна вибрала шлях євроінтеграції, права людини – це головна цінність.
Ну, зараз в сучасному світі практично нічого не приховаєш. В міжнародному просторі знають і не таке. Тому тут важливо змінити внутрішнє ставлення і нормативне врегулювання цього питання, ніж просто замовчувати. Я якраз противник замовчування взагалі.